Всім привіт!
Привіт.
Ми сьогодні вже четвертий день на дачі. Тут так спекотно, що взагалі вже з самого ранку. В діда поламалась нашого машина. Придеться, напевно, їхати додому маршруткою, ну нічого. А Анютка з самого ранку знайшла книжку «Сучасна кулінарія» і вишукує там цікаві рецептики.
Там дуже багато всяких цікавих рецептів, і це дуже цікава книжка.
Може, забереш додому?
Даже не знаю.
І ще знайшла фото. Це фото наша бабуся.
Бабуся. І це бабуся з дідусем.
Це весілля.
Да.
А тепер ідемо снідать.
Да.
Іди снідай. У нас на сніданок сьогодні молода картопелька, курочка і огірочки. Смачного!
Дякую.
А ще у нас сьогодні велике прання. У нас вчора не було світла з двадцяти нуль нуль до, до дванадцятої ночі. Ми взагалі не знали, чим зайнятися.
Угу.
А потім світло включили, і ми зразу включили комп'ютер. Ну, таке.
Угу.
Не дуже добре, коли ввечері виключається світло.
Угу.
Так, зараз я буду пити каву, а Анюта зелений чай з медом. До речі, я завжди показую лимончики на другому поверсі. Покажу зараз вам лимончики на кухні, які великі і гарні. І так на кожному підвіконні. Отакі у нас урожайчики. А ще зараз час закруток. В цій кімнаті все в лимонах, великих і гарних.
І тут у нас все в лимонах. А ще все дивлюсь на цю картину. Теж бабуся вишивала бісером. Дуже гарно. На вулиці спека. Треба зробити сквознячок. Ой, двері відкриті, вікно відкрите. Такий подув вітерець. Аж легше стало. І Анютка вже прибігла до віконечка. Добре тут, да?
Угу.
На вулиці не можна сидіти. Знов нігті красиш?
Угу.
Оце вже модниця, сковородниця. Аня вже накрасила собі нігті на руках, а тепер на ногах. Як виходить? Гарно?
Гарно.
Якимсь перламутровим?
Да.
У нашої бабусі куча лаків.
Дуже гарно.
У нас обід.
Бери хлібчик. Суп гречаний. Гречаний суп вкусний вообще. Ми такого не їли ще.
Зараз попробуємо. Ань, вкусно, гарячий?
Угу.
Все їсиш в прикуску з огірком.
Що ти там робиш? Соль візьми.
Ну все, їдемо додому. Покажи свій рюкзак. Повний рюкзак.
А що там в тому рюкзаку?
Щоденнички, зошити, фломастери. Треба туди огірків напхати. Все, пока-пока.
Пока.
Все, біжимо на зупинку.
Да, тридцять чотири чи тридцять п'ять назад.
Ну, як тобі їдеться?
Нормально.
Все, приїхали.
Угу.
Чуть не зварились, але в принципі нормально.
Да. Да.
Ань, спеціально для нас сонечко сховалось і навіть не жарко так. Поїдеш ще на дачу на маршрутці? Краще на машині?
Да. Да, краще на машині, але, але на маршруті теж можна, там теж нормально.
Але на маршрутці теж можна.
Не хоче.
Зайшли по дорозі в наш любимий магазин. І тут одна крисюля проситься на ручки. Ой, яка ти мила.
Кріса, Кріса.
Ти така зайка. Щурик, зайка. Він такий нещасними такими очима дивиться. Які волнистики гарненькі.
Кріса, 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 ти Кріса, Кріса. Ти хочеш?
Морські свиночки такі хальосі. А ми все йдемо і йдемо. Йдемо і йдемо. Ань, зараз нас бусинка буде зустрічати.
Угу.
Боже, як Буся зустрічає. Бусинка, каже, де ви були? Де ж ви були?
Бусішка. Все, буду тепер за тобою ганять. Зайка наша так зустрічала, стільки крику наробила, як ворона каркала. Малюся така. Бусики такі. Ой, яка рада. Все, тепер буде як хвостик за тобою ходить. Да. Сварись, насварись на неї. Де ти була? Ань, де ти була? І тут ще Зюні. Зюні зайчик теж зустрічає. Зюнь, навірно, обідився.
Да.
Зюнь, виходь, ми ж приїхали.
Зю.
Скільки нас не було? Чотири дні. Ну, виходь, ну, Зюні.
Зю.
Обіжака така.
Хороший.
Одні хом'яки нас не зустрічають, сплять, їм вообще все одно. А ці двоє взагалі. Зюня в шоці. Зюнька в шоці, Зюнька такий. Де ви були? Ну, де ви були? Красивий такий. Буся. Буся, зайка ти така. Да. Буся. Буся свариться.
Ну все, ми вдома. А тепер всім пока-пока.